Вітаю всіх, добрий ранок, зранку чайок. Картина в енергоблокноті, картина дня — це охорона покою. Сьогодні зранку випала, до речі, дуже сильна картина, дуже сильно впливає охорона покою. Так, програмка, апаратик, з яким я працюю, і мій блокнот, кармічні вузли. Зараз побачимо, яка буде картина дня. Нагадаю ще раз, цей блокнот — це моя авторська робота, який розроблений, складений, створений, народжений завдяки картині «Кармічні вузли». Це оригінал картини «Масляна фарба на папері», дуже сильнюча картина, дуже багато вона змінює якось чарівно, містично долі, просто змінює їх, відбуваються надзвичайні речі після перегляду з оригіналом цієї картини. І на основі цієї картини я створила енергоблокнот, який називається «Кармічні вузли». Тут входить 31 кармічний вузол з усіма симптомами, які він може створювати у житті, у тілі, також з запитаннями до вас. Це все розписано в цьому блокноті. Запитання до себе ви можете задати, щоб перепровірити, чи дійсно існує такий вузол у вас. Так от сьогодні, що мені відкриє, що мені сьогодні покаже мій кармічний вузол? Відкриваю картину. Друзі. Це картина, кармічний вузол, пов'язаний з мамою. З мамою, тобто це взагалі кармічний вузол, пов'язаний з мамою, це кармічний вузол зв'язка обмеження, болі. Це може свідчити про те, що існує. От у мене, да, якщо випав мені цей кармічний вузол, значить у мене наявність кармічного вузла пов'язана з образом мами існує. Це може бути так реальна мама, як і архетипу матері всередині мене. І саме цей зв'язок часто визначає наше вміння приймати любов, відчувати себе в безпеці, а також довіра до світу. Це один із головних таких глибинних почуттів – це довіра до світу. Якщо її не існує, потрібно розв'язувати цей кармічний вузол. Він у мене сьогодні випав через медитацію, друзі, через медитацію з цією картиною може активізуватись давній досвід, який пов'язаний із біллю, із відкиданням або залежністю. Тому що цей вузол, він вкорінений наскільки в наше тіло, в нашу підсвідомість, тому що тіло – це перша домівка.